Голова К М Д А Олександр Попов зустрівся з громадським активом Шевченківського району. Під час зустрічі говорили про досягнення району у різних галузях та минулий рік та окреслили спільні завдання на дві тисячі тринадцятий.
Керівники підприємств, лікарі, комунальники, транспортники. Громадський актив Шевченківського району зібрався, аби запитати голови К М Д А про те, що турбує, та поділитись своїми ідеями стосовно тих заходів та реформ, які міська влада здійснює у столиці.
Були дуже цікаві пропозиції від головних лікарів нашого Шевченківського району. Вони запропонували внести зміни в реформування медичної галузі. Ви знаєте, що ми первий, первинний етап ми зробили, і зараз ми знаходимося в стадії створення діагностичних центрів, центрів медичної допомоги. Олександр Павлович Попов дав доручення опрацювати ці питання.
Очільник міськадміністрації розповів про подальші плани розвитку медичної галузі, зокрема про поширення реформи цієї сфери на всю територію міста, про запровадження медичного страхування в першу чергу безкоштовного для соціально незахищеного населення. Як результат має зрости середня тривалість життя киян до сімдесяти восьми років. Зробили акцент і на питаннях, які стосуються житлово-комунального господарства. Одне з них – надання додаткових коштів житлово-експлуатаційним підприємствам.
Якщо це питання не вирішити, то постане наступне: збитковість роботи цих підприємств, і як результат вони можуть ставити питання про підняття тарифів на свої послуги, а ми цього не хочемо. Тому от як збалансувати їхню стабільну фінансово-економічну ситуацію, пропозиції прозвучали, ми їх підтримуємо, їх треба реалізувати через відповідні рішення міської ради.
Обговорили і співпрацю з підприємствами району, яка посприяє розвитку економіки міста, зростанню надходження до столичного бюджету та збільшенню робочих місць. Також під час зустрічі йшлося про розширення транспортної інфраструктури, запровадження столичного стандарту освіти, повернення профілю дитячим садкам, які нині використовуються не за цільовим призначенням. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».